А у нас нові поставки. Renault Grand Scenic з Європи і з Бельгії. Привезли, розмитнили, зробили сертифікат, готові до першої реєстрації. Ось МРЕО. Вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. 2012 рік, третього покоління в рестайлі. І що, друзі? Всі просили Bose, Bose. Ось вам Bose. Всі просили, ми хочемо без панорамного даху, бо то проблема, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ось вам без панорамного даху, Bose. А ще всі говорили, та нащо нам ті 7 місць, нащо нам додаткові 2 місця в багажнику, краще без них, тому що більший багажник і тому що є повноцінна повнорозмірна запаска, дивіться. Мішлен. Будь ласка, привіз. Тому чекаю, друзі, вас. Всі, хто просили, ждали таку машину. Чекаю вас на перегляд. Надіюсь, перший покупець і купить цю красотку. Тепер детально про цей автомобіль. Зовні як новий. Салон як новий. Пробіг оригінальний. Технічно на тверду п'ятірку. Дуже-дуже класний стан. Ну, так дивишся, ніби з салону новий. На оригінальних дисках R17. І, звичайно ж, двигун 1,5 DCi дизель. І на механіці. Всі просили, нам механіку краще. Ми не довіряємо автоматам. Ось. Ну, по вашим заявкам, рестайлінгова модель, Bose, без панорами, 5 місць. Механіка. Все те, що ви любите і хотіли, ми привезли. Зараз покажу максимально близько кожну деталь. Всі зазори рівні. Жодна деталь не фарбована, навіть бампера. Пройдусь товщиноміром, покажу. По ходовці, по щепленню, по турбіні, по форсункам, по двигуну немає ніяких питань. Крила пластикові. Корозії не бояться. В порівнянні з третім меганом у нього металічні крила. У сценіків пластикові крила йдуть.
Тонування, парктроніки ззаді є. Камери заднього виду немає. Але можна поставити і вивести на монітор без проблем. Це недорого, близько 2000 гривень. Що цікаво, немає ніяких ні м'ятин по кузову. Бо ще якось так мілких дефектів тут цього немає. Тому він акуратний, рівненький. Лобове скло не рідне, воно мінялось у 2018 році. Датчики світла, датчики дощу. Лінзована оптика, противотуманки, денні ходові вогні. Ну, гляньте, гляньте на бампер, на капот. Ніяких сколів, нічого немає. Тепер салон. Вон документи, бельгійський бриф. Там є сертифікат. Ось стан салону. Комбінований красивий стильний салон. Монітор, навігація працює, електронний ручник, шестиступка механіка, двохзонний клімат-контроль, Air Quality Sensor. Тоже хороша штука. Ця тумба двигається вперед-назад, практично. Тут дуже багато місця.
Виступала на розігріві у Rolling Stones, і тих за лаштунками побачив, як кіт
Ось карти. Ось підсилений звук Bose, акустика. Навіть накладки Bose. Хоч це і мінівен, але ніби в ньому і не їздили. Не подертий, тут ремнями не побитий. Салончик як новий. Ці не теліпаються, чітко тримають полки. Хороший стан, дуже-дуже-дуже хороший стан. Колір чорний металік, тому він на сонці переливається. Такий красивий колір. Такий солідний, нарядний. Багажник величезний, салон трансформер, сідушки дивляться вперед-назад, складуються, викидаються на природу саме те для вашої сім'ї. Гляньте на пластик ось тут і резинки. Він як новий, ніхто нічого не возив, не човгало, не царапало, ніде нічого.
Тут вже показував. Весь комплект є. Пол, бачите, який? Пластиковий. Теж корозії не боїться. Особливість Renault. Це їхній дуже великий плюс. І під низом там підвіска, ззаді балка. Дешево в обслуговуванні по ходовці. Шторки, бачите, всі, вони не порвані, ніде нічого. Ну, класний, дуже класний Grand Scenic. Такого пошукати ще потрібно ого-го. З таким пробігом. Безключовий доступ. Водійська дверка, гляньте, її зносу нема. Складування дзеркал є. Водійське крісло. Теж як нове. Не продавлене, руль не витертий, круїз-контроль є, система старт-стоп. Так. Що у нас тут? 177 пробігу. Заводим. Показує, що на паркінгу ніяких помилок немає. Все ок, пише комп'ютер бортовий. 177 пробігу. Ну, це тут стоїть, тарахтить, а так пробіг, верніше, розхід у неї траса 4,3, змішаний цикл 5,6 і місто 6,4. Оце реальний розхід палива. Ну і двигунчик. Він шепче. 1,5 DCi, 110 кінських сил. Новіший, потужніший двигун. Всі його люблять і хочуть. І всі його знають. Фари рідні, дивіться, 27.04.12. І тут у нас 02.05.12. 12 рік. Топливна Continental.
Тут у нас і щуп зразу, і заливна горловина, трошки парує, це свойственно цим двигунам, тому не лякайтесь, це нормально. Увага там взагалі кидає і димить, і пихтить, але то все теж нормально. Екологія на місці, нічого не вирізалось, не перепрошивалось. Малий пробіг. Класно працює двигун. Ось Пілкінгтон, скло видно, не міг пройти техогляд, скол якийсь був, тому поміняли. Так. По вихлопу. Дивимось сюди, і що ми тут бачимо? Чистеньку, чистеньку вихлопну. Ні сажі, нічого немає. І знизу гляньте, який він красивий. Ось такий достойний Grand Scenic у нас є на перегляді. А, обіцяв вам пройтись товщиноміром, показати, що він не фарбований. Зараз пройдусь. Допуски десь до 110 мікрон. 77, 62, 75, 92, 105, 90, 89, 90, 86, крила пластикові, капот 104 без сколів, 75, 83, 73, 103, 78, 82, 96, 95, 96, 92, 82. Отже, друзі, ось такий Grand Scenic. Дуже-дуже класний. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Прямо біля МРЕО. Ось. В будь-який момент готовий до першої реєстрації. Документи робляться за годину. Можете їхати до себе в регіон, отримати регіональні номера. Можемо поставити вам тут на номера. Тепер подитожим. Нефарбований Bose, 5 місць, без панорами, 1,5 DCi дизель, механіка. Хороша комплектація, безключовий доступ, малий пробіг.
Чекаю вас на тест-драйв, друзі. Великий вибір, там є ще один Grand Scenic, трохи дешевше, але 11 рік. Теж дуже класний. Ну і гляньте, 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 скільки автомобілів є, з чого вибрати. І сезон почався. Мінівени для сім'ї на розхват. До зустрічі!